Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Шляховики дісталися окраїн. В Одесі розпочалася реконструкція Ленінградського шосе. Що не під силу лікарям, зроблять дельфіни. Бійців із зони АТО, які лікуються в одеському шпиталі, повертають до реалій життя вихованці «НЕМО». Крижане диво в Аркадії. В Одесі відкрилася нова ковзанка. Працюватиме без вихідних. Як Одеса підготувалася до зими, обговорили у понеділок під час апаратної наради у мерії. Аби оперативно реагувати на зміни погоди, разом з гідрометцентром Чорного і Азовського морів проводиться моніторинг. До роботи у зимовий період готові шляховики і ЖКСи. На випадок ожеледиці в Одесі запасли достатньо піску та солі, якими посипатимуть не лише дороги, але й тротуари та територію зупинкових комплексів. Перший сніг в Одесі випав у ніч з п'ятниці на суботу. Він нагадав про календарну зиму, але тисняв у місті вдалося уникнути. Міські комунальні служби до таких погодних явищ були готові. Вранці в суботу городяни на власні очі переконалися – комунальники спрацювали вчасно і якісно.
В 4 часа утра уже вся техника коммунального предприятия «Городские дороги» была выведена на улицы. Работало порядка 47 единиц техники. Было посыпано около 500 тонн посыпочного материала. Более 1500 дворников были на участках, которые очень оперативно сработали. Вы видите, тротуары почищены, проезжая часть почищена. Связывались мы утром с ГАИ, никаких претензий к работе коммунальных служб не было. Везде была проезжая часть убрана, посыпана, везде был проезд обеспечен.
В КП «Міські дороги» цілодобово працюють чергові бригади. Міська влада завчасно забезпечила комунальників усім необхідним для якісного розчищення тротуарів та доріг.
Естественно, мы и заблаговременно подготовились, и был запас горюче-смазочных материалов. То есть был обеспечен запас топлива и техника, то, что я уже сказал, 47 единиц было выведено. У нас в коммунальном предприятии 69 единиц, которые готовы убирать снег, плюс 38 единиц привлеченной техники, но мы справились тем количеством, которое я сказал.
Одеса змінюється від центру до околиць. За міською програмою благоустрою в усіх районах міста проводяться планові роботи з наведення порядку і реконструкції дорожнього покриття. При цьому роботами охоплена як центральна історична частина Одеси, так і найвіддаленіші куточки. Хід реконструкції дворівневої траси на Ленінградському шосе проінспектував міський голова Геннадій Труханов. Подробиці у сюжеті.
Місце розташування вулиці Новомосковська, напевно, знають одиниці городян. Але це теж частина Великої Одеси, яка сьогодні активно змінюється. Тут на стику з Ленінградським шосе триває масштабна реконструкція дорожнього покриття. Ще вчора депресивний район міста змінюється на очах місцевих жителів. Особливо гостро питання дороги тут постало кілька років тому, коли в ці краї перестав ходити громадський транспорт.
Дорога, которая сегодня восстанавливается, соединяет поселок, в котором проживает до 10 тысяч жителей нашего города. Обострение, социальное обострение произошло давно уже. Маршрутный транспорт, маршрутные автобусы отказались ездить сюда, потому что дорога была разбита и ну, невозможно было, просто невозможно было проехать. В сентябре месяце мы перераспределили средства и направили их на восстановление дорожного полотна, на реконструкцию этой части улицы Новомосковская, которая была сделана рядом, Виноградная, для того, чтобы обеспечить доступ и транспорта, и нормальный доступ вообще жителей к своим домам.
На сьогоднішній день проведена установка 3000 погонних метрів борту і частково забезпечений проїзд транспорту. До кінця поточного року планується повністю відновити бордюрний камінь і відкрити дорогу для руху.
Вся площадь подъезда составляет 18 тысяч квадратных метров. В том числе 16 тысяч квадратных метров – это проезжей части, остальное – тротуар. Будут установлены 4,2 километра нового бордюрного камня. <clears throat> В этой части будет установлены 1,5 километра ограждающего ограждения рельефного.
Загальна вартість такої масштабної реконструкції – 18 мільйонів гривень. В цьому році виділено 12, і це не останній проект реконструкції дороги. Вже найближчим часом розпочнеться відновлення дорожнього покриття спільно з обласною владою на стику вулиць Паустовського та Залізничної.
Там, где большегрузный транспорт заходит, вынужден заходить в город, разбивать нам дороги в городе, потому что объездная дорога уже она пришла в негодность. Планировали мы это сделать в прошлом году, не получилось, но я уверен, что в следующем году мы запланируем средства для того, чтобы и там провести работу.
Сьогодні під час реконструкції дорожнього покриття використовуються сучасні технології і враховується специфіка кожної окремої взятої дороги. Це дозволяє зробити такий ремонт більш довговічним. До речі, Одеса – одне з небагатьох населених пунктів України, де попри складну економічну ситуацію влада знаходить кошти для благоустрою та розвитку міста.
Реабілітація для бійців АТО. Одеський дельфінарій «Немо» допомагає воякам зі сходу України відновити психологічний стан та налаштуватися на мирне життя після жахіть війни. Найкращими лікарями для цього стали не світлини медицини, а дельфіни. Саме вони сприяють гармонії та релаксу, що нині вкрай необхідно захисникам України. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Жахи війни для багатьох із них вже позаду, але і тепер шлях не легший. Фізична реабілітація, постійні процедури та, звичайно, спілкування з психологами. Відновити своє психологічне здоров'я ще важче, аніж фізіологічний стан.
Группа волонтеров обратилась к нам такой просьбой, можно ли это организовать, и мы выделили транспорт, который их забирает. К сожалению, только по выходным дням, суббота, воскресенье, ребята, которые проходят лечение, могут посетить дельфинарий, поэтому мы маленькими группами, мы на своем транспорте их приводим. Они смотрят представление, совершенно другой эмоциональный у них заряд после этого. И для нас, и для зрителей, которые в зале, это какое-то некое событие. И начав работу с ребятами, которые проходят лечение, мы также продолжим эту работу с семьями и врачей, которые выполняют эту очень сложную сегодня ответственную задачу.
Дельфінотерапія – це альтернативний нетрадиційний метод психотерапії. Її основа – спілкування людини і дельфіна. Саме така процедура є в Одеському дельфінарії «Немо». Його співробітники переконані, спілкування з дельфінами приносить не лише естетичну насолоду, а й медичну користь. Емоції, які при цьому відчуває людина, загоюють душевні рани і нормалізують психічний стан. А це вкрай важливо для солдатів, котрі перебувають у Одеському клінічному шпиталі на лікуванні.
Мы стараемся привнести в их жизнь максимальное количество положительных эмоций, поэтому стараемся использовать для этого любую возможность. Дельфинотерапия – это как раз возможность подарить ребятам незабываемое положительное впечатление, позволяет отвлечься от того негатива и от тех жутких моментов, которые они пережили, будучи на фронте, отключиться немного от этих ужасов войны, от страшных ран, от болезненных манипуляций, которые им приходится переживать каждый день практически.
Самі військові, котрі вже не вперше відвідують дельфінарій, зізнаються, це дійсно допомагає відволіктися від постійних згадок про війну.
Вообще понравилось все. Отличная программа, хорошая.
Как вы считаете, вообще нужно такое делать бойцам АТО?
Да, разнообразие должно быть.
А зачем?
Ну, то, что вот туда приходят не все нормальные. Кому-то надо и отдыхать так.
Зазначу, відвідання дельфінарію «Немо» бійцями АТО абсолютно безкоштовне. І подібні заходи буде продовжено в майбутньому. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
1 грудня – День Румунії. Наші сусіди відзначають чергову річницю об'єднання держави у межах нинішніх її кордонів. З цієї нагоди в Одесі влаштували офіційний прийом. Деталі знає Катерина Чабан.
Румунія традиційно зустрічає цей день військовими парадами та офіційними промовами популярних політичних лідерів в Бухаресті. Своє національне свято румуни відзначили і в Одесі. Захід відбувся в урочистій обстановці з національними атрибутами. Серед гостей представники дипмісій, офіційні особи міста та області.
Это не только наш праздник, это праздник наших друзей. Конечно, это самый значение праздник Румынии, День Румынии. Odessa потом есть не только большой город, но это важный экономический, торговый, культурный центр. И, по-моему, здесь и столица юмора, чувства юмора в Украине. И сосед, потому что район Odessa, регион Odessa – это приграничный район, регион с Румынией. И поэтому здесь очень много связей между городом, который является здесь, как Рени, Измаил.
День Румунії – одне із головних свят країни. І в якому б куточку світу не знаходилися румунські піддані, відсвяткувати історичну дату вважають своїм обов'язком. Одещину та Україну в цілому з Румунією пов'язують давні економічні та культурні відносини. Нам є чому повчитися у своєї сусідки і в ракурсі євроінтеграції.
Очень приятно присутствовать на таком знаменательном событии, поскольку у нас наш великий дружный сосед, сосед, который столетиями боролся, столетиями шел к этому дню. И то, что тот опыт, который есть у Румынии, есть, который опередила нашу страну, опередила нашу страну в целом ряде направлений, опередила нашу страну в евроинтеграции и в целом ряде других. Нам есть чему поучиться у вас.
Від імені жителів Одеської області та від себе особисто щиро вітаю вас із Національним днем Румунії. Вірю, що активний діалог на засадах взаємної поваги та довіри і надалі матиме конструктивний характер. Впевнений, що одним із дієвих інструментів співробітництва між Одеською областю з установами та організаціями Румунії є реалізація транскордонного співробітництва в рамках єврорегіону Нижній Дунай.
Помітні зрушення в україно-румунських відносинах сталися якраз останніми роками. Почастішали контакти між зовнішньополітичними відомствами обох держав. З національним святом дружню країну поздоровив і представник Міністерства закордонних справ в Одесі Костянтин Ржепішевський.
Для меня большая честь сегодня в праздник румынского народа поздравить от имени Министерства иностранных дел дружественный румынский народ с праздником единения. 1 декабря 1918 года Трансильвания, Баната и Королевство Румынии объединились, и это стало вехой в развитии современного румынского государства.
Після офіційної частини святкування продовжили зі справжнім румунським колоритом. Танцюристи та співаки заряджали усіх своєю позитивною енергетикою, а з вуст запрошених лунали побажання подальшого розвитку Румунії.
Генеральное консульство Республики Румыния, которое находится в Одессе, проводит огромную работу по экономическому, культурному сотрудничеству между Украиной и Румынией. И в этот день хочется пожелать всему румынскому народу, румынским бизнесменам, которые работают в Одессе, студентам Румынии, которые обучаются в одесских вузах, крепкого здоровья, счастья в их труде на процветание Родины.
Нинішнє святкування – це насамперед приклад справжньої єдності та підтримки двох народів. А дружні відносини України та Румунії обов'язково допоможуть нам подолати усі труднощі на шляху до Європи і становлення демократичного майбутнього. Катерина Чабан, Олександр Кремльов, Георгій Дячик.
600-річчя дружби між Польщею і Туреччиною очима дітей. Якими побачили вікові відносини між двома країнами юні художники Одеси, знає наш кореспондент Марина Нєдовєс. Вона побувала на експозиції малюнків у бібліотеці імені Франка.
В рамках програми ЮНЕСКО «Пам'ять світу» з 1997 року ведеться захист документальної спадщини, яка покликана оберігати, захищати все те, що було накопичено століттями. До цього фонду також належить договір між Туреччиною і Польщею. Попри старовину, він є сенсаційним і містить вичерпний список інформації. 600-річчя дипломатичних відносин між двома країнами своєрідно відзначили у бібліотеці імені Франка. На зустріч запросили представників дипмісії та дітлахів польської діаспори.
И сегодня мы как раз в нашем зале собрались и будем отмечать это событие, опять-таки с использованием вот культуры, с использованием то, чем гордится каждый народ. Сегодня у нас выставка. Выставка художественных произведений, произведений живописи, которые были написаны, как правильно говорится, написаны художниками из, ну, польской диаспоры, но взгляд на Турцию.
Метою заходу було показати Туреччину очима дітей. Юні художники скрупульозно протягом довгого часу намагалися відобразити своє бачення цієї країни на папері. Деякі роботи з'явилися дуже швидко, інші вимагали ретельної праці.
Казалось бы, ну, легко работать и рисовать на заданную тему. Оказалось все совсем наоборот, поскольку это очень тонкая тема, это очень много нюансов. И мы постарались показать Турцию такой, как мы видим, Участники этой выставки – это дети из арт-студии «Золотые руки», которую я веду при обществе поляков в Одессе «Польская нота», также участники 121 школы, а также члены нашего общества «Польская нота».
Змістовним наповненням виставки залишилися задоволені як організатори, так і гості. В свою чергу генеральний консул Республіки Польща наголосив на важливості виважених дипломатичних відносин з двома країнами і в подальшому.
Даже в те годы послевоенные, после Второй мировой войны, когда мы находились по двух, скажем, сторонах наших разных систем, отношения между Польшей и Турцией складывались довольно прилично. Последние 25 лет – это очень хороший момент в наших двусторонних отношениях. Польша и Турция являются, мы вместе члены Союза НАТО. Польша поддерживает стремление Турции вход в ЕС.
Юним художникам в Ажарі Дарію Шевчик дуже пізнавально познайомитися з історією відносин двох країн. І хоча розвиток дипломатичних стосунків – справа дорослих, свою частку в їхнє укріплення, безусловно, внесли і одеські діти. Зробили це лише за допомогою фарб та паперу. Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Два в одному. Національному університету Одеська юридична академія 17 років. Це свято відзначили традиційно конкурсом краси «Міс Академія». Чим нині гордиться вуз та його студенти і хто, власне, завоював корону найкрасивішої дівчини академії, дивіться далі у сюжеті Марини Нідовєс.
17 років. Саме стільки часу знадобилося колективу Національного університету Одеська юридична академія, щоб здобути титул кращого юридичного вузу України. За цей час встигли багато. Одним із перших отримали статус національного. Створили найкращу матеріальну базу серед вузів Одеси та України.
Знаете, перечислять сегодня все, что мы достигли за 17 лет, наверное, нужно стоять здесь 3-4 часа минимум для того, чтобы вкратце рассказать. Структуру нашего университета многие знают. Я хочу только сказать, что новым этапом в развитии юридического образования и юридической науки Одесса получила, когда создали высшее учебное заведение под названием Одесская государственная юридическая академия.
Керівництво і викладацький колектив доклали чимало зусиль, аби навчання для кожного студента було результативним і комфортним. Сьогодні ОНЮА гордиться своєю клінікою, де одесити отримують безкоштовні консультації, а студенти мають можливість практикуватися і, звісно, десятками філій академії у різних регіонах.
Мы создали десятки структурных подразделений, в том числе отдельные структурные подразделения и в Никополе, и в Кривом Роге, и в Черкасах, И в Черновцах, и в Ивано-Франковске. Вы знаете, мы создали то, что сегодня и до сих пор является единственным. Например, юридическая клиника. Из небольшой лаборатории она превратилась в самостоятельное структурное подразделение под названием «Юридическая клиника», которая ежедневно принимает по 30-40 человек, и они сегодня оказывают, студенты и аспиранты оказывают правовую помощь нашим гражданам.
За активну і самовіддану працю, а також вагомий внесок у розвиток науки і творчості університету почесними грамотами відзначили викладачів, аспірантів і студентів університету. Нагороди вручив особисто президент вузу. Після вручення нагород на сцені з'являються красуні академії. Сліпуче світло, спалахи фотокамер, яскраві посмішки і граціозна хода. Дівчата, які вирішили спробувати себе у конкурсі, демонстрували власні таланти і намагалися здивувати суддів. На завершення фінальний вихід у вечірніх сукнях. Володаркою корони «Міс Академія 2015» стала Анастасія Лісник.
Я тоже поставила себе за правило не отходить от этой мысли. И на самом деле с первой тренировки я просто верила, верила в то, что это буду я.
Студентка другого курсу вперше бере участь у подібному конкурсі, і дебют виявився вдалим. Марина Недовєс, Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Те, що Аркадія працюватиме цілий рік – реальність. У цьому впевнилися одесити та гості міста. Якщо літом усіх радував світломузичний фонтан, то взимку розважатиме справжня крижана ковзанка. Перших своїх відвідувачів вона прийняла вже цими вихідними. На відкритті побувала й наш кореспондент Катерина Чабан.
Льодове диво в Аркадії. Крижана ковзанка вже зустрічає своїх друзів, а їх з кожною хвилиною стає більше. З перших хвилин роботи на ковзанці вже було не проштовхнутися. Дорослі та діти зібралися, аби відпочити в Аркадії. Улюблений куточок одеситів та гостей міста розпочав святкувати новорічні свята вже в останній день осені.
Для нас нет ничего дороже человеческих эмоций и впечатлений. Каждый праздник, который проходил и будет проходить на территории Аркадия Сити, будь то весеннее народное гуляние, летние дискотеки или зимние праздники, это большая радость для нас. Это имеет гораздо большее значение, чем все остальное. Сегодняшний праздник только начался, а эмоции уже переполняют. У нас прекрасный каток, у нас замечательные угощения от наших партнеров и арендаторов. И огромное количество детей. Это здорово. И всех с первым днем зимы, с наступающим Новым годом. Приходите, водите хороводы, у нас красивая елка, у нас будет музыка, тепло и вкусно.
Яскравим та феєричним відкриття льодової ковзанки запам'ятається кожному, хто був присутнім на святі в Аркадії. Запальні танці юних зірочок, мелодійний голос співаків не міг не зачепити. Незважаючи на мороз, усі охоче пританцьовували у такт одеським віртуозам.
А щоб ще більше розігрітися, ласували смаколиками справжньої одеської кухні.
Вообще нереальная атмосфера. Причем она была такой еще до того, как я выпил хреновухи. Я, если честно, скептически отнесся к информации, которая прошла летом, о том, что Аркадия Сити, обновленная аллея Аркадии, будет работать круглогодично. Я подумал, ну летом понятно, что здесь делать. Хорошо, осенью все ностальгируют про лето, все равно идут сюда. Но теперь я понимаю, что слова не расходились с делом, и действительно зимой есть чем заняться. Тот каток, который находится за моей спиной, и та хреновуха, которая находится по левую сторону от меня, это действительно то, ради чего стоит приходить зимой в Аркадию.
Ковзанка, яка працює щоденно з 11 до 23 години, порадувала як батьків, так і їхніх малюків. Демократичні ціни, переконані одесити, дають змогу відпочити усією родиною.
Ну, здорово, конечно, для ребенка, для здоровья. И даже уже начинаю подумывать, может быть, отправить ее куда-то учиться. Для взрослых, покататься на воздухе, взрослым выпить глинтвейна. Это очень здорово.
Я хорошо тут катаюсь.
Катаюсь, веселюсь, общаюсь, с новыми друзьями знакомлюсь.
Ты уже здесь с кем-то познакомилась?
Пока нет, но я приехала здесь с подружкой. Аркадию переделали, и теперь она намного лучше.
Тож зробити свій відпочинок по-справжньому комфортним та насиченим емоціями у зимовій Одесі реально. Аркадія Сіті завжди радо зустрічає своїх друзів, тим паче під новорічні свята. Аркадія Сіті. Свято починається тут. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Такою була інформаційна картина першого дня грудня. Залишайтеся на нашому каналі, та якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре.